Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, для чого насправді пішов Ілон Маск в команду Трампа. Для чого йому це потрібно було? Взагалі, які в них відносини між собою, між Трампом і Маском? Ну, знаєте, я вам скажу так, обман. Між ними є якісь таємні шури-мури, обман. Те, що закрито від інших. Ця дружба, якщо вона є, да, ці відношення, вони обманні, вони не ну, це союз двох оборотнів, скажімо так. І я вам скажу, що вони на ножах. Досить, досить такі агресивні. Агресивно налаштовані один до одного. Цікаво, да? Цікаво, коли один дає накази, інший приймає це все в штики. Луна, мутняки якісь там у них. Ви знаєте, скоро хтось з цієї команди може піти. Або Маск, або Трамп. Як тільки не зміниться ситуація, один з них піде. Що там може бути? Буде прийнято рішення. Є ідея прийняти рішення. В майбутньому, для майбутнього, в перспективі, або буде прийнято рішення на перспективу. Ви знаєте, у них якісь є давні, давні стосунки, давній, давній проект якийсь є спільний. І вони в цьому проєкті, вони обоє ведуть нечесну боротьбу. Розумієте? <clears throat> Їхній проєкт, він давній. Вони здавна знайомі. Вони давно щось мутили разом. Дивіться. Кожен в проєкті відстоює себе.
Розумієте, кожен сам за себе, кожен відстоює свою ідею. І ця ідея повинна змінити ситуацію. Ситуацію стосовно стратегії і тактики, ну, можливо, розвитку країни, можливо, вирішення якогось питання. А вони давно в команді. В проєкті, в команді в одній, вони давно вже. Це не просто так. Їхня співпраця, вона була скрита від всіх інших, але вони співпрацювали, вони були в одній команді. А тепер їм разом вживатися буде дуже-дуже важко, я вам скажу. Це співпраця буде дуже важка, тому що в цій роботі, в цій співпраці вони кожен відстоює себе, свою ідею, свої інтереси, свій проєкт і так далі. Знаєте, в цій співпраці є якась хитрість, якась брехня. Тут, бачите, тут дві карти брехні. Ну, дві людини, які лжеці, да, обманщики, от, хитруни. Розумієте? І вони потрапляють в одну команду. В одну команду, переслідуючи при цьому кожен свої інтереси. Ну, треба буде комусь одному йти. Вже друга карта говорить про те, що, дивіться, їм дуже важко буде тримати між собою компроміс у цій співпраці, тому що вони обидва брехуни і оборотні. Їм важко буде вживатися. Чим може закінчитися їх співпраця? Давайте так подивимося, чим може закінчитися. Один із них нанесе зрадницький удар. Один із них нанесе зрадницький удар. Підступний, болючий зрадницький удар. І це буде кінець. І цим ударом поставить крапочку у співпраці. У співпраці. А один переможе. Для того, щоб перемогти, для того, щоб добратися до цілі, дорватися до цілі, треба нанести удар в спину. Трійка мечів – це удар в саме серце від людини, від якої не чекаєш цього удару.
Розумієте? Хтось комусь, тут хто, кожен сам за себе, ну, все цікаве у стосунках Трампа і Маска нас ще чекає попереду. Дуже важкий у них компроміс, дуже важкий. Буде боротьба, кожен рветься, дивіться, до своєї цілі, кожен відстаює свою ідею. Кожен хоче впливати на ситуацію, не просто впливати, а міняти цю ситуацію, змінювати ситуацію, тобто бути дуже важливим, да, в процесі. Ось так. Одного чекає вищий суд, тобто це кінець. А одного чекає тріумф. Ось так, після цього удару. Що чекає у цих стосунках, у цій дружбі? Що чекає Ілона Маска? Що чекає Ілона Маска? Вони друзі, дивіться, однодумці, друзі. Його чекає ще більше збагачення. Угу, його чекає. Дивіться, те, що він хоче, він з самого початку пішов, обрав неправильний шлях, хибний шлях. Він дуже багато поставив на карту, майже все, дивіться, по десятки пентаклей, але треба буде очікувати результату. Ілюзію він получить, Маск, ілюзію. Він іде як агентура, і його проект буде зупинений. Цікаво. Цікавенько. Може бути зупинений, так? А тепер давайте подивимося, що в цьому проєкті може чекати Трампа. Для Трампа цей проєкт цієї дружби. Вони будуть віддалятися один від одного. А він планував. Він планував, швидше всього, використати Маска, а потім відійти від нього. Розпочати процес. Це сплановано. Але ще, знаєте, дуже, дуже сумнівається в чомусь Трамп. Сумнівається. Але те, що вони в одній команді, це сплановано все. Кризова ситуація, обнулення. Обнулення може чекати його. Ви знаєте, вони обоє один для одного, вони йдуть як рокові люди. Вони можуть зіграти один для одного досить не таку, знаєте, не дуже привабливу роль використати. Тут іде обнулення, кризова ситуація, болючий уход, обнулення імператора. Він може піти.
І це може статися досить швидко. Зламані плани, розчарування, дуже швидко розчаруються вони. Знаєте, вони обидва із таким, знаєте, сильним стержнем всередині ці люди. Тому між ними будуть іти досить складні відносини, дуже складні, їм дуже складно, тому що вони досить сильні два чоловіка. Ви знаєте, ні один від іншого не зможе чогось досягнути отого основного, чому вони зблизилися, ні інший не зможе. От якось вони один одному напартачуть. Оці їхні маніпуляції закінчаться величезним скандалом через якусь таємницю. Ну, ось так. Ну, ви знаєте, воно, можливо, колись навіть вийде. І це буде кінцем. Це буде кінцем їхньої дружби, їхніх стосунків. Ну, таке буває, таке трапляється, коли все, що будується, воно будується на обману.